Pan pytał, czy żeby nas to jakoś tak filmował. Pan chce filmować ten, pytał, czy nie będziemy mieli wszystko tak filmować zdarzenie.
Те, що стосується координаційної ради і секретаріату. І сьогодні у нас робоча зустріч. Відбулося робоче засідання координаційної ради, а також відбулися збори всіх учасників партнерства, усіх учасників партнерства, на яких було мною і моїми колегами були з'ясовані основні моменти етапності нашої роботи, змісту проєкту, так як ми його розуміли, і також завдання, які стояли перед нами, це визначитися із тими ініціативними людьми, які ладні будуть взяти на себе обов'язки анімації окремих напрямків нашої діяльності. І таким чином було запропоновано тим, хто вже більш-менш підготували візію, підготували те, що вони можуть, скажімо, претендувати на аніматора тієї чи іншої, того чи іншого напрямку, щоб вони вже тут, під час першого засідання, виклали свої пропозиції. А ті, хто не, не заявив про свої такі наміри, було запропоновано, щоб вони на зустріч, загальну зустріч тридцятого числа підготувалися і могли як претенденти також виступити зі своїми пропозиціями. Звичайно, оскільки це громадська діяльність, громадська організація, примусити ми нікого не могли. Через те це були заклики, це була певна, так би мовити, певне інформування і очікування. Тепер я коротко можу доповісти про те, які в нас є перші кандидати на анімацію. Значить, по анім... аніматор проекту або аніматор проекту річ... річки Маяков Йосип Дмитрович, комунальне підприємство «Південукргеологія».
Казенне.
А, зараз Казенне. Ну так, перепрошую, Казенне. Казенне підприємство, раніше державне було. І, так би мовити, Разом з ним опрацьовує ідеї цього напрямку Налужний Володимир Дмитрович. Він тут у, в результаті нашої зустрічі е, останньої є ще один із претендентів, це Подколзін Валерій, ініціативна група «Соколовка». Він зараз не зміг прибути, але він просив, щоб ми, якщо ми не проти, він може прибути на чотирнадцяту годину і відведений для цього час виступить із пропозиціями. Наступне. Аніматор парку. Ну, за попередніми сигналами і на останніх зборах нашого партнерства, які відбулися, із Центру польського культурального, керівник центру Богодістова Тетяна Петрівна запропонувала, щоб вважали їх претендентами на анімацію, і, зокрема, вона визначала Любов Рибалко. Наступне, аніматор екомузею. Аніматор екомузею наш колега Лисенко Петро Олексійович. Інших пропозицій поки що не було. Він працює над цим, я сподіваюся, що він зможе дещо поділитися своїми баченнями. От тут, якщо дивитися на нашу програму, ми якось не розділили, скажімо, представництво польської частини проєкту і от української. Через те нам, мабуть, в робочому порядку зараз треба погодити. Я так думаю, що все-таки польські колеги викладуть основний матеріал, а потім ми перейдемо до представлення наших аніматорів. Так годиться?
Materiału dobra.
Так. Ну тоді прошу, значить, ми можемо почати з презентації.
Możemy? Tak, możemy.
Так, ну ласкаво прошу.
Szczegółowo y, jeszcze przedstawimy jutro również dla całego partnerstwa.
To jest prezentacja, która będzie przedstawiona jeszcze завтра dla всього партнерства.
A dzisiaj się skupimy na tych rzeczach mm, takich organizacyjnych, y, tak żeby wszyscy Państwo dobrze zrozumieli, y, jakie cele są, jakie są cele projektu i co musimy osiągnąć.
Сьогодні ми будемо зосереднимося на тим, що є główna meta projektu, що нам треба досягти.
Y, dlatego te pierwsze parę slajdów sobie przeskoczymy tutaj.
Proszę.
Pardon?
To musi, musi pan poprosić pana, żeby prze, przewinąć.
Proszę, prosimy, tak. Następny. Następny.
Jeszcze następne, następne, następne.
Jeszcze następny.
To jest podsumowanie tego, co nam się udało w zeszłym roku zrobić, ale to wszyscy, którzy jesteśmy tutaj, wiemy, prawda?
Tak, to pidsumka, fotografii przedstawia pidsumka proszłorocznych do rozwitego partnerstwa. Tak.
Tak, no z tym się wiąże właśnie rozwój partnerstwa na rzecz rewitalizacji rzeki Saksaganu.
Хотіли, щоб власти Кривого Рогу начали принимать партнерство, так, також інше е, суспільні організації як партнера просто, не як такого е, одіозного, <laughs> одіозної організації, але як партнера. Щоб...
Ні, ну, ну людина ж претендує. Що, що треба, що я претендую? Ні на що не претендую. Ні на кого.
Четверта веселий термін.
Та ні, ну веселі терни тут не підходять.
Ну, to moja meta.
To już nie na siłę się tu tylko...
Procent granicy na przykład w ostatnie dwanaście
No teraz jak jechaliśmy tą czwórką tą chwili, no to to było rosyjsku.
To potrzebne. Jeszcze do niedawna był taki obowiązek, że winny musiał mieć wyposażenie rękopis. A teraz
To, to, to coś zimnego, to sok albo...
Kawa czy herbata?
Aha, takie napoje, to kawa.
No, a może być sok, może co dadzą.
To, to, to kawa w takim razie, bo ja ka kawę to...
Kawa? Что пьете?
Ничего.
Не musicie pić.
Я вообще не пью, я за рулем.
Ja, nie.
Кава чи чай?
Kawa. Brali takie miejsce, gdzie jest dużo жителей, чтобы, чтобы to, ten відрізок, który wybieremy, był taki ugodny, żeby, żeby go доступати.
Ну, це, як ви писали, публічний простір.
Tak.
O, przestrzeń publiczna.
Налічі, наявність публічного простору.
A ja
Дуже, звісно, заросло бур'яном.
Наступний буде вже шахта Жовтнева, а Йосип Дмитрович каже, що, що на юність це ще. Саме. Ну, Бог його знає.
Tam po drodze, jak jechaliśmy,
Чи не поїдемо вже?
Да,
Ми тут, а він потім поворачує. А, а, а були ми тут. Ми тут.
Tu jest ten most i to obserwujemy to, ten bereg.
Ми тут, а були отам. А були там, а зараз.
Morfologii tego obszaru. Panie Tutaj teren właśnie nie, nie tylko dlatego, że będą tutaj przyjeżdżali ludzie, ale żeby tutaj wziąć i ściągnąć studentów, żeby tutaj rozpocząć, skoncentrować pewne działania, badania nad morfologią tego terenu.
Czy pan ze swoimi studentami może tutaj robić?
Тому що річку треба чистити.
A my tu zrobimy
Зони тут насадимо, все землею, загнавши це. А чистити необхідно. Бачите, що? Тут метр глибини, тут пів метра муляки, пів метра води. От. От і все. І тому оце, я вважаю, що воно, воно гарне діло, але воно перед часом.
Воно в одному примірнику. Дивимося ті ділянки річки.
Сховище, це шикарно. І своїми корнями. Тут не міняли, тут
Nie,
А там еще несколько дамб, и там тоже зона отдыха. Повоєнні лята повноводна була.
Керівники мішають.
Так, так. Охороняють прибережну зону.
Z tego, co zobaczyliśmy i również z opinii e, naszego eksperta, pana Jana Bondaruka,
І те, що побачила також з, зі, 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 на думку, на думку пана Бондарука,
На думку.
to miejsce nie nadaje się do zorganizowania parku, bo w tym miejscu jest zbyt dziko, nie ma dostępu do rzeki, nie da się tam nic zrobić.
То місце не є придатним для того, щоб заложити там парк, тому що немає комунікації, немає підходів і місця, щоб дійти туди.
I lepiej by było to miejsce zostawić naturze.
І краще було заставити, як є в натуральному вигляді.
Poprosimy
W Krzywym Rogu.
Зараз мусимо обговорити, де і яким чином будемо е, створювати музей в Кривому Розі.
I zaczniemy od tego, że ja trochę jeszcze opowiem o tym, czym jest ekomuzeum i jak się je tworzy.
Ну і для цього пані Барбара зараз коротко розкаже, трошки розкаже про те, що таке музей, екомузей і як його творити.
No i chciałam też zaproponować prezentację takiego ekomuzeum Bergslagen w Szwecji.
І хочу представити один екому... варіанти екомузею. Один з таких є варіант екомузею у Швеції, Бергслаген.
Ponieważ on jest tematycznie bardzo bliski temu Czym żyje Krzywy Róg, tej, tej specyfice Krzywego Rogu.
Бо саме цей музей за тематикою дуже близький до нашого міста, до нашого, до нашої історії, чим ми живемо.
Ponieważ to Ekomuzeum Bergslagen to jest, powstało na terenie, gdzie przez wieki rozwijała się metalurgia.
Екомузей Берцлаген було засновано там, де багато віків була розвивалася металургія.
I jego celem było też zachowanie tego dziedzictwa związanego właśnie z przemysłem metalurgicznym.
І целем того музею було відновлення, збереження того металургічного спадку.
Ekomuzeum już ma ponad dwadzieścia lat, więc y, można powiedzieć, że jest takim doświadczonym ekomuzeum, dojrzałym.
Вже, вже тому музею двадцять, більше двадцяти років.
Y, dobrze.
Призначений Подколзін Валерій Миколайович. Е, в нього буде асистент, який буде додатково е, узгоджений на е, координаційній раді. Об'єктом обрано, е, обране місце, яке, у, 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 перепрошую, Соколовка. Місце Соколовка обране. Наступне. Аніматором екомузею претендент був один, призначений аніматором екомузею Лисенко Петро Олексійович. Всі претенденти, ми вважаємо, що мають, оскільки є представниками громадськості і беруть на себе ці всі справи як громадський обов'язок, ми вважаємо, що будуть працювати в інтересах проєкту і допоможуть, ну, у вигляді таких робочих груп будуть здійснювати цей проєкт. Нагадую, що жодних обмежень у підключенні до вирішення того чи іншого напрямку немає. Це наша з вами спільна праця. І ще хочу сказати, що сьогодні, так, я вітаю призначення і визначення цього місця. Ми повинні знати, що основний напрямок нашої діяльності в місті – це два, так би мовити, два географічних пункти. Це Соколовка, це берег Саксагані поблизу моста, ну, в районі, умовно, там сто двадцять дев'ятого кварталу і п'ятого мікрорайону в цьому проміжку. Прошу? Ну, Зарічний, так. Там п'ятий Зарічний, четвертий Зарічний, але це як орієнтири масивів. А насправді там це існуючий парк і берег ріки, який, ну, передує водному басейну, яким, який підпирається греблею КРЕС. І ще один об'єкт – це центр міста, це наш екомузей. Нам треба буде вирішити, ну, я думаю, що пізніше, коли буде зараз висвітлене наступне питання, я думаю, що ми з вами ще вирішимо, як ми в найближчий час будемо проводити свою роботу на виконання тих пропозицій, які будуть надані польськими координаторами проєкту. Вони зараз будуть висловлені. І хочу сказати так, що наші польські колеги запрошують на, до Польщі з візитом, який мав би послужити нам певним прикладом, як здійснювати ці проекти. Запрошується десять осіб. Вибір за нами з вами, в принципі. І, і, хоч, правда, п'ять місць вони вже, ну, є заброньованими, так би мовити. Це безпосередньо е, керівники напрямків і проєкту з нашого боку, наш, з нашого. Зрозуміло, візит це не для прогулянки, не для того, щоб, як кажуть, ну, поїздити, а мається на увазі, що ті люди, які туди поїдуть, це люди, на яких ляже основне навантаження в роботі над проєктом, для того, щоб це був вишкіл, щоб це була, ну, певна віддача, а не просто такий візит розважальний. А зараз ми попросимо пані Анну запропонувати нам бачення польської сторони, як ми маємо в подальшому діяти в рамках проєкту. Прошу.
To jest plan na najbliższy czas, tak? Czyli kilka zadań, które wynikają z projektu, które na najbliższe dwa miesiące będzie trzeba zrealizować.
Це завдання, які призначені на найближчі два місяці, які будемо реалізовувати.
Poproszę następny. Aha, ja sobie muszę wziąć rzecz, bo nie pamiętam, co tam było. Czyli pierwsza rzecz to, o czym już mówił pan Korobko, że mm, trzeba będzie skompletować delegację na wyjazd do Polski. O tym jeszcze zaraz.